Вітаю підписчики, вітаю гості каналу. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Значить, перед вами дев'ятирічний кущ Долинського. Висота його три метри, ширина, тобі ж діаметр чотири метри. Садив його дворічний, але е, рахується він дев'ятирічним, тому що основний стовбур я вже забрав, і найдоросліші стволи тут, ну, максимум їм дев'ять років. Е, ну, якщо вважати корінь, то так, він одинадцятирічний. <clears throat> Значить, ось такі моменти. Має даний, даний кущ гарний врожай. Значить, самому цікаво зафіксувати його врожайність. Хочу побачити, скільки буде кілограм з даного куща. Ну, напевно, я розділю відео, якщо не на дві частини, то, можливо, навіть на три. <clears throat> Тобі ж перша частина — це зафіксую врожайність на дереві. Покажу плоди, скажімо так, на дереві. Потім, після збору врожаю, зафіксую об'єм там, ну, в якійсь тарі, можливо, то відра будуть, можливо, щось інше, побачимо. А потім е- зважу ще е- лущені горіхи. <clears throat> Ну, якщо в сирому вигляді, то це буде на три частини. Е, якщо із сушкою, ну, то це, мабуть, ця Санта-Барбара розтягнеться на три частини. Ну, побачимо. Якщо не чотири, то хоча б три частини треба зробити. Тобі ж хочеться зафіксувати е, врожайність, е, скажімо так, в кілограмах е, даного куща. Хоча б в сирому вигляді, після збору врожаю.
Горіхи достигли. Е, Значить, є в мене більші кущі такого ж віку, але я не зможу одним махом зірвати врожай, тому що вони вищі і просто не дотягнусь до верхушки. Тут, наприклад, я зможу хоча б он ту верхушку, самий такий високий ствол, зможу і нагнути і обірвати. А в більших кущах, ну, навряд чи, не хочеться зламати, поламати кущ, тому, ну, виберу ось такий варіант. Кущ невисокий сам по собі, я ж кажу, йому три метри. А є кущі чотири, чотири з половиною такого ж віку. Але буду фіксувати саме з такого куща. Ось так, сорт, простячок. <clears throat> Горіхи трохи видовжені. Зараз я достану якісь. Але вони смачні і для, для домашнього вжитку це саме те. Ось так виглядають горіхи. Вони не в класичному сенсі видовжені. Є, скажімо так, набагато видовженіші плоди, але і округлими їх назвати не можна. Ну, це таке щось посереднє. Ось так. Значить, наразі це все. До побачення. Наступна частина буде вже після збору врожаю. Покажу, який об'єм я зібрав.